Тут не только я в шубе, тут еще есть другие ребята тоже в шубе и с перьями, вот, и не просто на косе. <laughs>
На фоне подобранной правильно ткани вещей вашу температуру держит и как гидрокостюм для дайвера в любую погоду классно.
Вот это гидрокостюм.
Да, тут есть также дополнительные, как бы флисовые.
Не-не, я про вот эту верхнюю.
Верхушка, да, это у нас вот такая вот классная шерсть.
А шапка откуда?
Как бы лучше рассмотрите вот этот посох. Тут вот есть один элемент кинбурнской косы. Также у нас тут рапаны в присутствии.
Ні.
Облака. Вот это называется морская погода.
Оргкомитет будет ужин?
Українське Памуккале. Незвично, але ми на морі.
Рай для інтровертів.
Зимові розваги, круті фото і вишукані делікатеси. Ви класні! Почитали тревел-блоги і обрали найхюгніше море на Кінбурнській косі. Мене купили заходи сонця та те, що тут запросто можна побачити диких коней. Тут дуже чисто і з порогу зрозуміла чому. Добираються обрані.
Дорога на Кінбурн, вона взагалі не хюгна. І без позашляховика ви сюди навіть не потикайтеся.
3 рази на тижні, кажуть, трапляється рейсовий автобус. Чесно, не бачила. Найходовіша послуга – проведу. Ми поїхали самі і не будьте як ми. Загрузли по задні колеса. З другої спроби нас витяг власник готелю.
Ура!
Це єдина оперативна допомога на косі і єдиний готель, що працює взимку. Кіт не мій, а був би мій, мала б бонус. У готелі заохочують приїжджати з тваринами і поселять, і нагодують.
Кашку сварить, белую грудку обычно собачки у нас кушают. Некоторые собачки едят сосиски, сардельки на завтрак.
Для людей теж ціни на обід помірні, а от на номер не надто дешевше, ніж влітку. Мій 800, у ті будиночки 2000. І майже повна бронь на свята.
У нас очень много желающих на Новый год.
Їдуть за романтикою, її тут море. А ще на Новий рік сюди їдуть за грибами.
О, мухомор!
Це для розминки.
От то вам і зеленуха, дивіться.
Де?
Ось.
О, ура! Ще знайшли.
І кошик повний, якраз під ялинку. Тут це традиція.
Оттуда морський воздух, отсюда лісний воздух. Це найкращий відпочинок для дітей. От. І для тих, хто багато балакає, багато думає.
На шляху до моря я знайшла родинні атракції.
Берите самую-самую упитанную.
Мою зовут Огонь, мама, это упитанная.
Це равликові перегони. Вам не почулося.
Огонь!
На равликовій фермі ми здивувалися тисячу і один раз. Нам розповіли, що всі равлики – це хлопці, які, покохавшись, стають дівчатами. Равликів називають стадом, якому треба електропастух.
О, видишь? Никакой жареной улитки.
А ще косметика з равликів не маркетинговий трюк, як я думала. Муцин – це слиз стурбованого равлика. Зазвичай їх так трусять і не всі виживають. На цій фермі їх веселять, імітують дощ. Равлик кайфує і піниться.
Получается такая пенная вечеринка, знаете ли.
За 350 гривень з людини вам про це розкажуть, покажуть і дадуть скуштувати.
Равлики, здається, зрозуміли, що буде. І вирішили швидко дати драла.
Кулінарних майстер-класів ще не дають, але я напросилася, щоб знати, чим нас там частують.
Це не знаряддя вбивства, а знаряддя праці. Правильно?
Правильно. Берите улиточку, вставляем и подковыриваем улитки, делая круговое движение. Вот этот вот завиточек, это и есть печень улитки.
Тобто в моїх равликах у мене в городі такого немає?
Нема такого.
Паштет з печінки равлика та ескарго по-бургундськи.
Мені здається, чудова альтернатива новорічним канапешкам.
До равликів, як до морепродуктів, вино біле. Це інша фішка регіону.
У подорожі до моря вам зараз важко буде оминути такий формат, як крафтова виноробня.
І це не тільки про продаж чи дегустацію. Виноробні зазивають атмосферою і фотолокаціями. А от сюди я раджу їхати тільки на тверезу голову з гарячим чаєм в термосі.
Знаменитий Гранд Каньйон, тільки в мініатюрі, хоча наш старший за американський на 2,5 мільярди років.
Актовський каньйон – моє нове місце сили. Туристи ринули сюди після того, як у нас забрали Крим. Людям хотілося у комплекті до моря гори. Ось маєте. Влітку тут відкрили свіжу фотолокацію. Білі скелі, футуристичні пейзажі і, ловіть мій лайфхак, зимова фотосесія. Тут безпечніше.
Це наше велике щастя, що ми сюди приїхали взимку, бо влітку ми просто скотилися звідси. Я б скотилася. Бачите, як обсипаються ці скелі? Взимку легше. Взимку тут я можу, бачите, втриматися ось так, тому що скелі набираються вологи.
Інфраструктури немає. Сама краса і терен з глодом.
Один з плюсів зимової мандрівки в тому, що можна їсти оці всі ягоди, які влітку не смачні, фу, взагалі кислі. А взимку вони якраз дозрівають. Смакота.
Хоча це питання смаку.
Арина сказала, що вони смачнючі. Пробуємо.
Ви класні! Нічого ти не розумієш.
Нагодувати ґрунтовно можуть поруч. Мигія щороку популярніша. Тут постійно будують нові готелі. Запевняють, зимовий екстрим – це не тільки лижі. Зараз зима, дощ. Який градус у нас на вулиці зараз?
Близько нуля.
Близько нуля, а вода?
Ну, десь також, може, ні, десь 2 градуси, 3 точно.
Пропонують сплавлятися на порогах. Узимку, кажуть, навіть краще. Людей менше, води більше.
Рятувальна шапка моя. Рятувальна від холоду.
Правильний одяг, інструктаж
Марин, пока!
і емоції на всю зиму.
Мені дуже сподобалось. Просто клас, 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 клас.
Близько 1500 гривень з людини – це доба в готелі, сплав, а потім обов'язкові гарячий обід і чан.
Ау! Всю відпустку я боялася, що я змерзну. А тепер я боюсь, що я зварюся.
Однак саме це must have такого відпочинку. Поза усіма нюансами хюге. Вдалося. Марина Макущенко, Роман Сищенко, ТСН 1+1.
Такого фото у вас ще точно немає. Але може бути вже цього літа. А ще таке і таке. Усе це в Україні. І не за всі гроші світу. Явки паролі просто зараз. Херсонщина. Дороги тут погані або дуже погані. Іноді краще полем. Нас чекає диво України – село Григорівка. Якщо без машини, потягом до Херсона, далі автобусом до Чаплинки і ще трохи маршруткою або таксі. Із звичайного села у курортне Григорівка перетворилася кілька років тому. Цей чоловік, Володимир Виговський, вирішив віддати на дослідження грязь із Лемурівського озера, що поруч із селом.
Одесский институт медреабилитации и курортологии, который проводил все исследования в течение 7 лет, он так в заключении написал: иммуномодулирующий эффект. То есть эта грязь поднимает иммунку.
Володимир почав продавати її за кордон і 10 років тому з-за кордону приїхав в село перший автобус із німецькими туристами.
Приїжджає справді делегація з Німеччини, один з них розуміє переводи. Оказалося, що людина вилікувалася тут.
Сільський голова тоді ходив від хати до хати, просив людей взяти туристів на проживання. Тепер гостей приймають 2/3 садиб.
У мене в тому году були одихаючі з Білорусі, приїжджали, дуже сподобалось.
Ціни на кімнати 100-150 гривень з людини, кухня окремо від господарів.
Цьогоріч в селі з'явився перший готель. Поки здають 5 номерів, решту добудовують.
Це невеличка прихожа, є маленький холодильник, микрохвильовка.
Ресторан теж наразі один на село. А є у вас комплексні обіди?
Так, ось тут 89 гривень.
А що туди входить?
Сьогодні суп з фрикадельками, картошка пюре з подливою та салат з капустою.
У меню все, що любить турист – від шашлику до суші. Ось так виглядає комплексний обід за 89 гривень. Дуже схоже на домашню кухню. А це і є курортна зона на Лемурійському озері. Бесідки, душ і облаштоване місце для купання. Вхід 50 гривень.
Как только они поплавают и намажутся грязью, это сразу снимается усталость.
Більшість сюди їздить лікувати шкірні та хвороби суглобів. Вода в озері солоніша, ніж у Мертвому морі. Головна порада, якщо ви торкнулися цієї рожевої води, в жодному разі не торкайтеся залізних предметів, як то ключі чи мобільний телефон, адже сіль, яка в ній знаходиться, вмить пошкодить ці речі. Чесно, не торкатися телефона неможливо. Такі кадри здаю суперлокацію. За ідеальним селфі краще їхати сюди, у сусіднє село Іванівка. Як бачите, тут на сотні метрів ані душі. Краєвиди довкола іншопланетні. Протягом дня колір води змінюється. Найяскравіший він під вечір. Подібне озеро є ще в Австрії, але набагато менше. І не робіть моїх помилок. Обов'язково вдягайте гумове взуття, адже зайти в воду без нього неможливо, бо берег суцільно вкритий дуже колючою сіллю. Це озеро – єдина розвага у селі. Тож, якщо бажаєте пригод, вирушайте за 60 кілометрів у заповідник Асканія-Нова. Сафарі варто бронювати завчасно. Ціна 150 гривень з людини. Це за місце в газелі або в такому дитячому потязі. Увага! Діти до 6 років не допускаються.
Звірята! Зібрюні!
Нам пощастило. Їдемо у джипі з директором заповідника Віктором Гавриленком. Він головний тут 30 років.
Давай сюди, давай, золотко. На тобі, о!
Більше 2000 гектарів заповідника розділені на зони, аби легше було контролювати стада. Але, здається, це звірі тримають територію. Віслюки перекрили шлях.
На, жуй. Отак. Це таможня. Тоді вони стануть попереду, перекривають прохід, а то болотяні, да, о!
Українська худоба, як на малюнках Шевченка, а це ті самі сайгаки. Тварини із ери мамонтів, яких в світі майже не лишилося.
В світі ніхто його не вміє розводити. Його навчилася розводити тільки Асканія-Нова.
Екскурсія триває 2 години, обов'язково візьміть воду і щось на голову. Сонце нещадне.
Це неймовірне відчуття стояти ось так в метрі від таких величних тварин. Ну, зі мною такого ніколи і від вас жодних огорож.
Так, стоп, ребята, стоп! Стоп! Погано, що до нас почала підходити дітвора цього року, жовтенькі. Вони недавно народилися. Ви думаєте, це вони просто так проявляють інтерес? Ні. Ми їм просто не сподобалися, вони хочуть нас витіснити своєю масою.
Деякі тварини тут зовсім ручні. Кому цікавіше тут, дорослим чи дітям, важко сказати. Ще одна розвага вихідного дня – пустеля. Від Григорівки більше 100 кілометрів, але воно того варте. Олешківські піски – найбільша пустеля Європи. Перш ніж відправитися на екскурсію, ми перевіримо один міф.
Як запевняють довідники, пісок в цій пустелі прогрівається до 70 градусів, тож тут легко можна зварити за годину яйце. Для експерименту я взяла одне куряче і два перепелиних. Ти ж будеш яйце? Добре. Якщо все добре, за годину у нас буде обід.
Пустеля на цьому місці утворилася кілька століть тому. Величезне стадо овець з'їло всю траву. За радянських часів пісок обсадили деревами, щоб пустеля не розросталася, і використовували як військовий полігон. Національний парк тут лише 10 років.
Наша пустеля по температурному режиму, якщо брати в середньому, вона вище по температурному, ніж Сахара.
Тобто Сахара холодніша навіть, ніж наша пустеля, да?
Холодніша, да. Да.
Наша відповідь Єгипту. Є навіть жук-скарабей на удачу.
Оце скарабеї?
Да, такі маленькі, бачите? Їх буває дуже набагато більше.
І два маршрути. Один легкий на кілька годин, інший на цілий день для екстремалів. Охочих перетнути пустелю і випробувати себе на міцність щорік більше.
Великий вітер, то тут піднімаються пилові бурі.
Екскурсія та фотосесія тривали більше години. Як там наш обід?
У мене вже встигло обгоріти обличчя, тож обов'язково не полінуйтеся взяти з собою сонцезахисний крем. Так, де наші... Де загубили наші яйця? Зараз подивимося, чи зварився. А, це сире. Зовсім не зварилося. Всі наші яйця, навіть маленькі, виявилися сирими.
Місцеві кажуть, все через затяжні дощі. Тетяна Штан, Роман Крюков, ТСН 1+1.
Минулого року ми прийняли 81 тисячу на наші туристичні маршрути. Це платні екскурсії. Крім того, були у нас великі заходи, біля 4,5 тисяч прийнято безкоштовно. Це різноманітні дні там довкілля, День птахів і таке інше. Саме тут зосереджене велике біологічне різноманіття копитних тварин, які можна бачити отак, в відкритому просторі. Люди сидять вон тому мікроавтобусі, який стоїть на дорозі, а сюди ми просто вийшли як стадо бізонів, і тут ніякого фактору витоптування особливого немає, оскільки біля нас значно-значно більше тварин. Ви бачите, стадо бізонів стоїть, як в Північній Америці, стадо коней Пржевальського, далі стадо туркменських куланів, стадо оленів благородних, плямистих, ватусі, кафрські буйволи, і все це є у нас, на території України. Ми готові це показувати широкому загалу.
Отримуємо без жеребця. Членом Європейської програми збереження коня Ага, коні Пржевальського йдуть. Да, чи так писати? Голі плечі можна так?
Супер. 15 меряли?
На цьому ж мисі знаходиться історична пам'ятника острова Джарилгач, маяк, який був спроєктований учнями Ейфеля. Острів населяє дуже велика кількість муфлонів, оленей, ланів, диких кабанів, лисиць, єнотів. Все це ви зможете побачити на нашому острові.
Уникальность и интересность острова Джарилгач в том, что этот остров за всю свою историю был практически не заселен. Его не трогала рука человека вплоть до начала 20 века. Таких уголков, где дикая природа, где нет человека, нет его колоссального влияния антропогенного, практически не осталось.